Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Хоролі планують створити сучасну лабораторію кухарів. одинадцятого січня у Полтаві відбудеться акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти. У жіночої «Ворскли» нова тренерка. А тепер про це та інше докладно. Сучасну лабораторію кухарів планують створити у Хорольському міжрегіональному центрі професійної перепідготовки. Окрім кухарів, тут навчають і інших робітничих професій, таких як слюсар, тракторист та водій. Про потенціал та подальші перспективи цього навчального закладу розповідаємо у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з депутатом Полтавської обласної ради Фахраддіном Мухтаровим та міським головою міста Хорол Сергієм Волошиним ознайомився з роботою Хорольського міжрегіонального центру професійної перепідготовки. Мета візиту – допомогти закладу реалізувати освітні проекти.
В перспективі хотілося лабораторію кухарів сучасну, тому що в нас чотири групи кухарів.
Міжрегіональний центр професійної перепідготовки складається з двох навчальних корпусів, гуртожитку та їдальні. Тут навчають на слюсарів, трактористів, водіїв та кухарів. Наразі термінового ремонту потребують гуртожиток та їдальня. Потрібне й нове обладнання, говорить директорка закладу Раїса Мокрій.
Плануємо капітальний ремонт гуртожитку, є надія, і капітальний ремонт їдальні. Це те, такі два болючі питання, тому що ми готуємо робітників, у нас проживають більше ста осіб здобувачів, і ми плануємо, щоб наш заклад розвивався. Щоб він розвивався, треба мати оновлену базу.
Оглянули представники Полтавської облради і пристосоване для навчань бомбосховище та місцевий стадіон. Зокрема, Олександр Біленький запропонував розробити проєкт вдосконалення стадіону, аби у подальшому адаптувати його для якомога більшої кількості командних видів спорту.
Теоретично можна повісити щит, як буде вам баскетбол. Ну тут не роботи досить багато. Моє побажання до адміністрації цього закладу, аби вони активніше брали участь у конкурсах, які організують країни-донори, організації-донори. Ми з свого боку, я з свого боку особисто, як голова обласної ради, буду допомагати залучати кошти і в тому числі переконаємо, щоб вони реалізовували проекти, тому що можуть розраховувати на кошти і обласного бюджету.
Наразі в міжрегіональному центрі професійної перепідготовки міста Хорол навчається двісті сорок три учні. В планах збільшити кількість здобувачів освіти до п'ятисот.
До п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили полтавця, який облив гасом, підпалив знайомого та спостерігав, як той намагається загасити на собі вогонь. Подія, в результаті якої потерпілий помер, трапилась рік тому. За публічного обвинувачення Полтавської окружної прокуратури полтавця визнано винним в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю. Це пункт четвертий, частина друга статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
другого січня дві тисячі двадцять третього року полтавець за місцем свого проживання проводив спільне дозвілля зі знайомим. Під час застілля між ними виникла сварка, у ході якої господар облив гостя гасом і підпалив. Перебуваючи поруч та насміхаючись над потерпілим, обвинувачений спостерігав, як чоловік намагається загасити на собі полум'я. Як наслідок, він отримав термічні опіки майже вісімдесят відсотків тіла і наступного дня помер у лікарні. Під час досудового розслідування кримінального провадження та судового розгляду полтавець постійно змінював покази. Свою вину у скоєнні злочину так і не визнав. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з двома захисниками, які віддали своє життя за незалежність України. Це Михайло Дудаладов та Ігор Голінський. Панахиду за ними влаштували у Свято-Успенському соборі. Побувала там і наша знімальна група.
Ще двоє захисників повернулися до Полтави на щиті. десятого січня у Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували панахиду за військовослужбовцями. В останню путь їх прийшли провести рідні, близькі та побратими. Відспівували сьогодні солдата Михайла Дудаладова. Чоловіку було тридцять сім років. На військову службу він потрапив по мобілізації. Бойові завдання виконував на посаді стрільця-помічника гранатометника.
І його відправили на штурм. І він дев'ятнадцятого грудня перший раз повернувся, дев'ятнадцятого грудня пішов, двадцять дев'ятого повернувся. І ось другий заход п'ятого числа на Курськ. І в той же самий день загинув. Добра, відкрита, доброзичлива людина, яка в будь-який момент можна було прийти, обратитися за допомогою, ніколи не відмовить.
Він на стройках робив, він везде фізично робив везде. От, фізичний робочий, труженик, хороший, він безобидна людина була. М, с- Сім'ю хотів создати, это, сказав, прийду з війни, буде сім'я в мене, я. І так далі. І взагалі нормальний парень був. Чого. Ну, так, так судьба сложилась у нього.
Прощалися сьогодні із тридцятитрирічним солдатом Ігорем Голінським. До лав Зе Ес У чоловік потрапив по мобілізації. Служив на посаді стрільця-снайпера.
Виявивши стійкість і мужність, помер двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в лікарні міста Києва Внаслідок поранень.
Поховали обох військовослужбовців на Затуринському кладовищі.
Четвертокласники Полтавського ліцею номер тридцять три завітали до нас на телеканали. На І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Дітям розповіли, як знімають сюжети, показали студію звукозапису та ефірну. Більше дивіться у сюжеті знімальної групи.
Останні дні зимових канікул для учнів четвертих класів Полтавського ліцею номер тридцять три проходять із користю. На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» дітям показують залаштунки телебачення.
Я вперше на екскурсії, але до цього я в мами на телебаченні був, мені було чи чотири, чи п'ять років давати інтерв'ю на камеру. Ну, це трохи страшно, ти трохи хвилюєшся, але потім ти, коли перед камерою зараз стоїш, страх трохи пропадає.
Перша на телебаченні вчитель початкових класів Єлизавета Єфанова. Говорить, змалку намагаються учням показати різні професії.
Вирішили просто показати іншу сферу діяльності, так як дітки підростають і вони вже визначаються, ким вони хочуть бути. Тому один із видів нашого розвитку сьогодні тут. Мені цікаво було побачити студію звукозапису і взагалі студію, де знімаються новини. Це цікаво побачити по іншу сторону екрану.
Учень четвертого класу Олександр говорить, раніше була мрія стати телеоператором, нині поки свої плани змінив. Проте після екскурсії у серці місце для телесфери ще лишається.
Побачив, як насправді знімають новини. Мені цікаві враження, я навіть не думав, що це може бути аж так цікаво. Я бачив іноді, як знімали фільми, не прям фільм, а як знімали оці, ну, якісь частини. Я хотів би бути тоді в ці моменти, мені іноді хотілося бути оператором.
Чотирикласникам у ході екскурсії показали редакцію новин, студію звукозапису, а також ефірну студію. Наостанок купа емоцій та фото з телеканалу.
одинадцятого січня у Полтаві родини військовослужбовців, які чекають на рідних із російського полону, планують влаштувати акцію нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Більше про це далі у сюжеті.
одинадцятого січня у центрі Полтави має відбутися акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Організатори заходу як родини військовополонених, так і ті, хто приходить підтримати їхні сім'ї.
Захотілося підтримати як і членів родини, яка чекає, так і героїв, які в полоні, тому що я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день актуальна проблема, і дуже б хотілося, щоб в Полтаві акції набували такого масштабу, як, наприклад, зараз в Києві. Також це, на мою думку, мій певний вклад в перемогу.
У Полтаві такі акції влаштовують майже щотижня. Приходять на них навіть ті, кому дістатися з дому неабияк важко. Люди старшого віку та малеча, говорять співорганізатори.
У нас є Зоя Миколаївна, яка чекає свого онука, їй під вісімдесят, здається, років. Вона кожну акцію не пропускає. А також є ті, хто не чекають, вони там щойно народили і з дитиною приходять. Є діти зовсім маленькі, там три-чотири роки, які ходять з плакатами «Я чекаю тата». Зазвичай це школярі від одинадцятого класу і вище, студенти різних вузів наших в Полтаві.
Остання акція у Полтаві на підтримку військовополонених відбулася двадцять восьмого грудня минулого року. Співорганізатори закликають долучатися до заходу тих, хто навіть не має рідних у полоні.
Акція триває дві години, починається на міськраді і закінчується ходою до альтанки. На альтанки ми зазвичай вшановуємо пам'ять загиблих.
Нагадаємо, акцію нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти проведуть одинадцятого січня о дванадцятій нуль нуль біля будівлі Полтавської міської ради. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона буде першою.
У жіночої «Ворскли» нова тренерка. Її сьогодні представили команді, яка щойно повернулася із зимової відпустки. Хто ж саме буде займатися з дівчатами у цьому сезоні, знають наші кореспонденти.
десятого січня після зимової відпустки до тренувань повернулася жіноча «Ворскла». Цього дня їм офіційно повідомили про суттєві зміни у команді.
І хочу вам сьогодні представити нового головного тренера Ію Рафаелівну Андрущак.
Ія Андрущак – це тренер, який має високий фаховий рівень, розповідає президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк. Вона стала першою жінкою, яка очолила чоловічу команду в Україні – юнацький склад «Ворскли». Тому цим ворсклянкам буде чого в неї повчитися.
Можу сказати, що в жіночому футболі, мабуть, на сьогоднішній день це найсильніша фігура. От, тому ми очікуємо від неї і відповідних результатів. Ми на сьогоднішній день є чемпіонами, наші дівчата, і володарями кубку, тому ми не збираємося нікому поступатися і в цьому сезоні. От, а також виступати гідно, достойно в Єврокубках.
Робота з юнацьким складом «Ворскли» була першим самостійним тренерським досвідом у кар'єрі Ії Андрущак. До цього вона входила до штабу жіночої збірної України, а тренерський диплом спортсменка отримала після завершення кар'єри футболістки у дві тисячі двадцять першому році.
Я цю команду знаю, я сама в цій команді грала, закінчувала грати. Тобто багатьох з них я дуже добре знаю, як і вони мене. І цей час, який я була не з ними, звичайно, слідкувала за цією командою. Звичайно, є якісь ідеї, подивимося, час покаже, як вийде, не вийде, втілити їх. Це ж все такі робочі моменти.
Нині команда «Ворскли» поступово входить у робочий ритм. Дівчата готуються до чемпіонату України з футболу серед жінок, який попередньо запланований на вісімнадцяте березня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось.